Ласкаво просимо на цю захоплюючу подорож у світ тварин-рекордсменів. Чи знали ви, що деякі види тварин можуть адаптуватися до найекстремальніших умов, які можна уявити? Вони вражають нас своїми неймовірними здібностями та витривалістю. Наприклад, кажани-летюні можуть пролетіти понад одна тисяча двісті кілометрів без зупинки, а верблюди витримують неймовірні температурні коливання в пустелях. Ці та інші приклади показують, наскільки вражаюче може бути життя тварин у світі, де кожен день – боротьба за виживання. Давайте розглянемо, які механізми дозволяють цим тваринам виживати та процвітати в таких важких умовах. Тема тварин-рекордсменів є захоплюючою та водночас дивовижною. У світі природи існує безліч видів, які здатні адаптуватися до найекстремальніших умов. Одним із найвідоміших прикладів є пінгвіни і їхні неймовірні здібності до життя в антарктичних умовах. Ці птахи витримують надзвичайно низькі температури, а також вміють плавати на великій відстані в пошуках їжі. Їхні адаптації включають спеціальну структуру пір'я та жирові запаси, які допомагають їм виживати в таких умовах. Іншим цікавим прикладом є камбала, яка може змінювати свій колір та текстуру шкіри, щоб злитися з довкіллям та уникнути хижаків. Цей механізм допомагає їй залишатися невидимою для потенційних загроз. Не можна не згадати про гепардів, які є найшвидшими сухопутними хижаками. Їхня швидкість може досягати понад сто кілометрів на годину, що дозволяє їм успішно полювати на швидкі тварини. Ці приклади – лише краплина у світі тварин-рекордсменів, які вражають нас своїми унікальними адаптаціями та властивостями. Вивчення цих тварин допомагає нам краще розуміти природні механізми адаптації та виживання в різних умовах. Через вивчення цих унікальних видів ми можемо отримати цінний урок про те, як пристосовуватися до змін у навколишньому середовищі та подолання викликів. Тож давайте поглибимо наше знання про тварин-рекордсменів та їхні неймовірні адаптації до екстремальних умов. Одним із найвражаючих прикладів тварин-рекордсменів є пінгвіни. Ці неймовірні птахи живуть в антарктичних умовах, де температури можуть опускатися до мінус сорока градусів Цельсія. Щоб вижити в таких екстремальних умовах, пінгвіни мають спеціальну структуру пір'я, яка дозволяє їм утримувати тепло тіла. Крім того, вони мають жирові запаси, які служать додатковим джерелом енергії під час довгих періодів без їжі. Пінгвіни також вражають своєю здатністю плавати на великі відстані в пошуках їжі, долаючи сотні кілометрів. Їхні адаптації до життя в антарктичних умовах роблять їх справжніми майстрами виживання.
Ще одним цікавим прикладом є камбала – риба, яка може змінювати свій колір та текстуру шкіри, щоб злитися з довкіллям. Цей механізм дозволяє камбалі залишатися невидимою для хижаків та захищати себе від небезпеки. Крім того, камбала має дуже добре розвинені вібріси, які допомагають їй відчувати дрібні рухи води і вчасно реагувати на них. Ці унікальні адаптації роблять камбалу однією з найефективніших хижаків у своєму середовищі. Не можна не згадати про гепардів, які є найшвидшими сухопутними хижаками. Їхня швидкість може досягати понад сто кілометрів на годину, що дозволяє їм успішно полювати на швидкі тварини, такі як газелі. Гепарди мають дуже добре розвинені м'язи та дихальну систему, які дозволяють їм розвивати таку велику швидкість. Крім того, їхні гострі кігті та зуби допомагають їм успішно здійснювати полювання. Ці приклади лише краплина у світі тварин-рекордсменів, які вражають нас своїми унікальними адаптаціями та властивостями. Вивчення цих тварин допомагає нам краще розуміти природні механізми адаптації та виживання в різних умовах. Через вивчення цих унікальних видів ми можемо отримати цінний урок про те, як пристосовуватися до змін у навколишньому середовищі та подолання викликів. Адаптація тварин до екстремальних умов – складний процес, який залежить від різноманітних факторів. Один з ключових факторів, що впливає на адаптацію, це середовище, в якому живуть тварини. Наприклад, тварини, які мешкають у пустелях, розвивають механізми для збереження води та витримки високих температур. Вони можуть мати спеціальні фізіологічні адаптації, які дозволяють їм виживати в умовах дефіциту води та жару. Іншим важливим фактором є доступність їжі та конкуренція за неї. Тварини, які живуть у зоні високої конкуренції, можуть розвивати стратегії полювання або захисту, щоб забезпечити собі достатню кількість їжі. Наприклад, гепарди, які полюють на швидких тварин, мають розвинену швидкість та координацію для успішного полювання. Крім того, фактори середовища, такі як клімат, географічне розташування та наявність природних ворогів, також впливають на адаптацію тварин. Наприклад, тварини, які живуть у холодних регіонах, можуть мати густе шерстяне покривало або жирові запаси для терморегуляції та збереження тепла. Такі адаптації допомагають їм виживати в умовах низьких температур та снігових бурь. Не менш важливим фактором є генетична спадковість. Тварини успадковують певні характеристики від своїх предків, які можуть бути важливими для виживання в конкретному середовищі. Наприклад, деякі види птахів мають спеціальні довгі дзьоби для добування їжі з важкодоступних джерел. Ці генетичні адаптації дозволяють їм успішно пристосовуватися до змін у середовищі та забезпечувати собі достатню кількість їжі.
Узагальнюючи, фактори, що впливають на адаптацію тварин до екстремальних умов, включають середовище, доступність їжі, конкуренцію, фактори середовища та генетичну спадковість. Розуміння цих факторів допомагає нам краще оцінити, як тварини розвивають унікальні адаптації для виживання в різних умовах. Адаптація тварин до екстремальних умов – це складний процес, який включає різноманітні механізми. Одним з найпоширеніших механізмів адаптації є фізіологічні зміни. Наприклад, деякі тварини можуть розвивати спеціальні органи або системи, які дозволяють їм виживати в екстремальних умовах. Наприклад, верблюди мають спеціальні водозберігаючі механізми, які дозволяють їм витримувати тривалі періоди без води в пустелях. Їхні нирки можуть концентрувати сечу, щоб зберегти воду в організмі. Цей механізм допомагає верблюдам виживати в умовах, де доступ до води обмежений. Іншим цікавим прикладом є механізми камуфляжу. Деякі тварини можуть змінювати свій колір або текстуру, щоб злитися з довкіллям та уникнути хижаків. Наприклад, хамелеони можуть змінювати свій колір для того, щоб приховатися від потенційних загроз. Цей механізм дозволяє їм залишатися невидимими для хижаків та захищати себе від небезпеки. Крім того, соціальні механізми адаптації грають важливу роль у виживанні тварин. Деякі види тварин мають складні соціальні структури, які допомагають їм спільно пристосовуватися до змін у середовищі. Наприклад, мурахи мають складні комунікаційні системи, які дозволяють їм спільно працювати для забезпечення колонії їжею та захисту від хижаків. Цей колективний підхід допомагає мурахам ефективно виживати в різних умовах. Не менш важливими є поведінкові механізми адаптації. Деякі тварини можуть розвивати специфічні поведінкові стратегії, які допомагають їм виживати в екстремальних умовах. Наприклад, деякі види птахів можуть мігрувати на великі відстані, щоб уникнути небезпеки або забезпечити собі достатню кількість їжі. Цей механізм дозволяє їм виживати в умовах, де ресурси обмежені або довколишнє середовище небезпечне. Узагальнюючи, механізми адаптації тварин до екстремальних умов включають фізіологічні зміни, механізми камуфляжу, соціальні та поведінкові стратегії. Розуміння цих механізмів допомагає нам краще оцінити, як тварини розвивають унікальні адаптації для виживання в різних умовах. Експериментальні дослідження грають важливу роль у вивченні адаптації тварин до екстремальних умов. Науковці використовують різноманітні методи та підходи для вивчення цього явища.
Одним із цікавих експериментів було дослідження адаптації пінгвінів до низьких температур. Учені встановили, що пінгвіни мають спеціальні адаптації, які дозволяють їм витримувати холодні умови. Їхні пір'я та жирові запаси грають важливу роль у збереженні тепла тіла. Ще одним цікавим дослідженням було вивчення механізмів камуфляжу у тварин. Науковці виявили, що деякі види тварин можуть змінювати свій колір або текстуру шкіри, щоб злитися з довкіллям та уникнути хижаків. Цей механізм дозволяє їм залишатися невидимими для потенційних загроз. Крім того, експериментальні дослідження допомагають вивчити вплив генетичних факторів на адаптацію тварин. Наприклад, деякі види тварин успадковують специфічні характеристики від своїх предків, які допомагають їм виживати в конкретному середовищі. Ці експерименти допомагають розкрити та розуміти складні механізми адаптації тварин та їхню важливість для виживання в різних умовах. Вивчення цих аспектів допомагає науковцям та загалу суспільства краще розуміти природні процеси та розвивати стратегії для збереження різноманітності та стійкості екосистем. Порівнюючи здібності тварин-рекордсменів з людськими можливостями, можна помітити деякі захоплюючі відмінності. Наприклад, якщо порівняти швидкість гепарда зі швидкістю людини, то гепард може розвивати швидкість понад сто кілометрів на годину, що вдвічі перевищує максимальну швидкість людини. Ця неймовірна швидкість дозволяє гепардам успішно полювати на швидкі тварини та забезпечувати собі їжу. Ще однією цікавою відмінністю є здатність камбали змінювати свій колір та текстуру шкіри для камуфляжу. Людина не має такої можливості адаптуватися до довкілля шляхом зміни зовнішнього вигляду. Однак люди мають унікальні здібності, такі як інтелект та технологічні досягнення, які дозволяють їм створювати засоби для виживання та адаптації до різних умов. Наприклад, завдяки розуму та технологіям людина може створювати утеплення для захисту від холоду або конструкції для життя в екстремальних умовах. Також люди мають можливість навчатися та адаптуватися до нових умов шляхом накопичення знань та досвіду. У той же час тварини-рекордсмени вже мають вбудовані механізми адаптації, які дозволяють їм виживати в екстремальних умовах без необхідності активного навчання чи створення засобів. Це робить їхні адаптації ще більш вражаючими та унікальними порівняно з людськими можливостями. У світі тварин-рекордсменів ми можемо побачити неймовірні приклади адаптації до екстремальних умов.
Від швидкості гепардів до камуфляжу камбали, тварини вражають нас своїми унікальними здібностями. Експериментальні дослідження допомагають нам краще розуміти механізми адаптації та виживання в природі. Порівнюючи їхні можливості з людськими, ми бачимо, що кожен вид має свої унікальні переваги. Тварини мають вбудовані механізми адаптації, тоді як люди можуть використовувати свій інтелект та технології для створення засобів виживання. Розуміння цих відмінностей допомагає нам краще оцінити різноманітність та складність природи, а також вивчити цінні уроки про адаптацію та виживання у різних умовах.